У меня зима в сердце. Ну, з телефону не так передається, як в камері. Ну, сніг просто. Я думаю, видно. Ну, отак от. Такий сніг, поки я проснулась і делаю рефреш. Да, потом покажу, що в мене в окончательном результаті. Шурую в школу. Снігу, конечно, немає, то що це мокрий. Да, потом покажу, які в мене кудряшки вже в школі. Бо запізнююсь. Я, короче, дома. В школі я не знімала, тому що я прийшла на три останніх урока. Що я можу сказати? Я прийшла з англійської, прийшла з танців, я втомилась. Мої волоси просто вже не мають форми, там просто один сплошний пух. Так що я зараз буду делать Ч Д З. От була б моя воля, я б його не робила. Ну, приходиться. І буду лягати спатки. Баю-баюшки, баю. Да. Так що всім пока!